Безпілотна коаліція діє, українські виробники діють. Чи не кожного дня ми знищуємо важливу промислову інфраструктуру Московії, а також їхні винищувачі. Постійні удари по їхніх аеродромах показують високий рівень тої планки, яку взяли ми і наші союзники. Скандинави, Британія, Нідерланди, країни Балтії. Багато хто допомагає нам знищувати ворога на його території. Вони показують своїм ділом те, що Україна має перемогти, і вони підтримують цю думку. Україна має перемогти. На цьому фоні Америка виглядає вже надзвичайно жалюгідно. Вона починає розуміти, що її стратегічне лідерство зникає, і від того їх дуже сильно, в прямому сенсі навіть бомбить. Про те, як багато країн Заходу сьогодні хочуть допомогти Україні, і як Америка чіпляється за вчорашній день, ми будемо зараз і говорити. З вами Валентин. Отже, Україна починає бити по нафтопереробній інфраструктурі Московії. Ба більше, ми почали бити по аграрним підприємствам Московії. Чому це важливо і як ми можемо виключити холодильник на Московії, ми зробимо окреме відео, і дуже скоро воно буде цікаво. Отже, Україна розширює свої можливості. Німецький Більд опублікував карту, де розповідає про те, що Україна зможе досягнути відстані в 3300 кілометрів вже цього року. А це означає, що Урал і навіть Зауралля будуть підпадати під удари наших дронів. Натомість Держдепартамент США максимально некрасиво веде в цій ситуації. Ентоні Блінкен заявив, що Америка не підтримує ударів по московській території. Натомість вони готові допомагати Україні далі стримувати опір. Це правда, що вони дали дуже багато зброї нам, але останні півроку це надзвичайно жалюгідне явище. По суті, адміністрація Байдена сама загнала себе у глухий кут. Вони оцим всім управлінням ескалації, не давши нам потрібної зброї, особливо у 22-му році, коли ми могли розвалити остаточно війська Московії, і тим, що вони постійно тягнуть, вони не дали нам перемогти. Разом з тим, вони розвели, хто знайшов себе в політикумі, і не змогли купорити крайніх республіканців. Зараз у них передвиборча гонка, і вони намагаються взагалі нам розповідати, по чому нам бити, а по чому ні. Знову таки, є така підозра, що вони дуже сильно бояться, що Україна почне бити по транспортних артеріях нафти на території Московії, по яким експортується і навіть казахстанська нафта, а в Казахстані є багато американських інвестицій. Ну і загалом це може підвищити ціну на нафту, американський виборець ай-яй-яй злякається, скільки коштує бензин на заправках, і не обере Джо. Але вибач, пане Джо, у нас війна, і ми справді дуже сильно страждаємо. Нам треба її вигравати. У нас немає часу чекати, поки ви там свої вибори якісь виграєте і колись нам дасте зброю. Але про американське лідерство, воно насправді дуже сильно тухне на цьому фоні. Європейці починають думати, яким чином замінювати Америку. І Америку це дуже сильно хвилює. Вона хоче зберегти своє стратегічне безпекове становище в Європі, але давати нічого не хоче.
Отже, Столтенберг і загалом європейські політики вирішили, давайте все-таки НАТО буде як організація вести лідерство, а не конкретно Америка в Рамштайні. До цього була інформація, що це американські політики пропонують страховку від Трампа. Але ми бачимо по реакції, яка сталася в Білому домі, що це все ж таки ідея саме європейських політиків. Джон Кірбі, це радник стратегічних комунікацій, практично згорів від цієї ідеї і почав говорити, що Рамштайн – це більше, ніж НАТО, це більше, ніж 50 країн, це лідерство Америки, і ми не можемо піти з регіону, де ми справді взаємодіємо з нашими союзниками і проявляємо ось це лідерство. А де ваше лідерство? А немає його насправді. Давайте зброю, давайте нам можливості, а ви їх не даєте. Тож і європейці вже задумуються, а що далі взагалі з такою Америкою? Сьогодні вони воюють московити в Україні, а завтра вони нападуть на Балтію, а ще кудись нападуть. А там буде дискусія, давати, не давати. Якийсь там черговий радикальний політик буде заявляти про те, що а зупиніть допомогу нашим союзникам, у нас тут щось сталося під боком, міграційна криза, ще якась фігня і ще якась фігня. То так можна розраховувати на таких людей і взагалі країну? Ні, не можна. Америка завела себе в надзвичайне невигідне становище. І позицію свою підсилювати не може, не хоче, і це просто факт. А ми, українці, з нашими союзниками далі будемо бити по Московії. Нам ці управління ескалації не потрібні. У нас є друзі, і ці друзі будуть нам допомагати. І якщо допомога Заходу не буде в тій мірі, що ми можемо захищати свою територію, а далі відбивати її, і нас почнуть посувати з наших територій, то є країни, які будуть готові зайти сюди вже фактично. Про це вже починають говорити. І це надзвичайно важливо. Є країни, які розуміють, що сьогодні руйнується безпека в Європі, і що управління ескалаціями не працює. На тому, дорогі друзі, і тримаємося. Тож до зустрічі і знаємо, що якщо лідерство не проявляють країни, які мали їх проявляти, то їх будуть проявляти інші країни. Зокрема, Україна продовжувати буде бити і по інфраструктурі Московії, і по промисловості Московії, і по всьому, до чого ми дістанемо.
Не робота, а мрія. Не робота, а мрія.
Не робота, а мрія.
І будуть люди, і друзі, і країни, які будуть нам допомагати устаткуванням, фінансуванням, аби ми продовжували це робити. І аби ми відновили безпеку в Європі самі. Хочуть цього американці чи не хочуть. Тож Кірбі, Блінкен, Саліван, Байден, Трамп, Джонсон, Спарц і вся ваша гоп-компанія. Будь ласка, не заважайте людям захищати себе і свої свободи. Раз ви вже не можете нічого робити, то перестаньте гавкати в нашу сторону і розповідати, що робити Україні. А краще включайте голову і знайте, що не захочете допомагати тим, хто хоче захищати себе, то будете завтра самі воювати.
Вам історія з Перл-Харбором нічого, на жаль, на сьогодні знову не показує. Тож прийдеться, можливо, урок історії вивчати ще раз з вашою поведінкою. Друзі, все буде добре. До зустрічі!